Така ось у мене розсада помідорчиків. Трішки потягнулися і, на жаль, на деяких трішки навіть є чорна ніжка. Хоча і поливала енергодаром, але помідорчик то нічого, він із стебла пускає корінчик, то нормально, я візьму, посажу в стаканчики, їх пересажу поглибше, і він звідси отак от пустить-пустить корінчики. Вони в мене стояли на балконі, поки я була в садибі. В принципі, в Києві ж тепліше, і ну, при такій погоді мокрій, ви знаєте, те, що треба. Ось я так спушую, щоб не було чорної ніжки. От, то вони не померзли. Навіть по ніжкам видно, що вони такі червоні, закалялися в мене. Це моя розсада солодких перчиків. Тут перчики капля, такі продовгуваті, симпатичні. Я їх розсаджую по мірі підростання. От. В принципі, непогано вони себе почувають. Це розсаджені перчики. Треба трішки полити, бо вони підсохли. Нема звідки брати водичку. І вони ось попадало листя. Треба полити, буду поливати. Тут у мене ще стоять жоржинки, мої е, новенькі сорти, дуже красиві. Я їх поставила на пророщування. Дуже мені ця тема сподобалася. Бачите, ось одна уже скороспілочка навіть е, проросла. Дуже красивий сорт. От. Мої дівчаточка, красунечки. Помідорчики зверху я вже не підливатиму. Я пожлобилася, звісно, не купила піддон, треба це робити. Але у мене тут плівкою добре замотано. Я буду туди подавати їм водичку і все, корінь буде звідти споживати. А для того, щоб розсада так не витягувалась, я оприскаю її ось таким засобом Атлет.
Це регулятор росту. Що він нам допоможе? Запобігає переростанню розсади, забезпечує активне розростання кореневої системи, уповільнюючи зростання пагону самого. Так що виправимо все. А це в мене собачки твіні посаджені, посіяні. Я їм що зроблю? Просто підсиплю торфу сюди до цих листочків і винесу їх на вулицю. Квіточки не бояться холоду, так як перець, наприклад. От. Будуть собі закалятися там. От. Так, ось такі справи на балконі. Квіточки, це гвоздика розпікірована. Це в мене такий зайцехвіст. На вулиці вологість підвищена, і вони себе наперстянка. Одна частина посходила, а інша щось, ну ніяк. Багато насіння, яке проблемне дуже. Це, здається, не пам'ятаю, що це. Щас подивимося. Ромашка. Ромашка тут можна ще підлити ось тут. Взагалі я вже не підливаю зверху, а лише ставляю у водичку, і щоб вони напитували вологу знизу. Тепер дивимося на нашу іншу поличку. Мої хризантемки, подивіться, які чудові кущики, які корінчики. Краса буде неймовірна. От. Це в мене платикодон. Це в мене якісь нові квітки цікаві. От. А це в мене мої першенькі, ті, що я заживцювала, можна було б їх уже і висаджувати. От. Тут іще люпин, це краспедія. Ну, і тут щось, ну, геть зовсім неслухняне таке.